Наші помідорчики починають викидати цвіт. Тому для формування гарної зав'язі і формування правильних плодів час обробити наші помідори борною кислотою. Ось придбала ось таку борну кислоту фірми Proventus. Зараз покажу, як правильно це робити. Для того, щоб обробити помідор по листу борною кислотою, нам потрібна борна кислота, тепла вода 1 літра, температури 67 градусів, 10 літрів води і ось такий у мене ручний оприскувач. Беремо 5 грамів борної кислоти, це неповна чайна ложка, і розчиняємо її гарненько у водичці.
Три.
Тепер нам треба взяти цю водичку із кислотою і розчинити у 10 літрах води. І цим розчином гарненько оприскати помідори. Помідори, огірки і перець борною кислотою можна оприскувати не більше 3 разів за сезон. Тому десь днів через 10-14 я проведу обробку помідорів, перцю і огірків спробую вперше провести під корінь. Стоп, не надо. Перець, ось такий він у мене вже виріс, той мій слабенький, який я садила. Я піділью під корінь розчином, який у мене залишився. По пів літри на один кущ. Вчора я попередньо перець гарненько залила. Ну, вже сьогодні не видно, тому що спека така, що неможливо.